Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів та кодів. І сьогодні будемо мати 12-ту лекцію, яка буде присвячена саме алгоритмам членства. Що ми маємо на увазі під алгоритмами членства? Давайте поговоримо це. Наша лекція буде називатися «Елементарні питання про регулярні мови». Тепер ми підходимо до дуже фундаментального запитання. Маючи мову L і якесь слово W, чи ми можемо визначити, чи є слово W елементом мови L? Це питання членства, а метод відповіді на нього називається алгоритмом належності. В подальших лекціях ми уточнимо, що означає термін алгоритм. На даний момент подумайте про це як про метод, для якого можна написати, скажімо, комп'ютерну програму. Дуже мало можна зробити з мовами, для яких ми не можемо знайти ефективні алгоритми членства. Питання про існування та природу алгоритмів належності буде викликати велике, чи алгоритмів членства буде викликати велике занепокоєння в подальших дискусіях, і це задача, яка часто є дуже важкою. Однак для регулярних мов це легко зробити. Спочатку ми розглянемо, що саме ми маємо на увазі, коли говоримо «розглянемо мову». Тобто термін «розглянемо мову». Що це означає? У багатьох аргументах важливо, щоб не було однозначно, щоб це було якраз однозначно. Ми використовуємо декілька способів описання регулярних мов. Неформальні словесні описання, теоретико-множинні поняття, скінченні автомати, ну, так як ми, наприклад, для регулярних мов описували там через скінченні детерміновані, через скінченні недетерміновані акцептори, регулярні вирази та регулярні граматики, як ми це говорили, для регулярних мов. Лише останні три достатньо добре визначені для використання в теоремах. Тому ми кажемо, що регулярна мова визначена в стандартному зображенні тоді і тільки тоді, коли вона описується скінченним автоматом, в нашому розумінні, або детермінованим скінченним акцептором, або недетермінованим скінченним акцептором, регулярним виразом, або ж регулярною граматикою.
Давайте доведемо таку теорему, теорема 4.12. За умови стандартного зображення будь-якої регулярної мови над L над алфавітом сигма великого і будь-якого слова W над алфавітом сигма великим існує алгоритм для визначення того, чи є слово W елементом мови L. Давайте доведемо це. Ми зображаємо мову деяким детермінованим скінченним акцептором, а потім перевіряємо слово W, щоб побачити, чи розпізнається воно цим автоматом чи ні. От і все доведено. Інші важливі запитання. Чи є мова скінченною, чи є нескінченною? Чи є дві мови однаковими, тобто чи вони збігаються? Та чи є одна мова підмножиною іншої? Принаймні для регулярних мов на ці запитання легко відповісти. В загальному випадку, я скажу, це непросте питання. А деколи навіть його неможливо розв'язати. Розглянемо наступну теорему. Теорема 4.13. Існує алгоритм для визначення того, чи є регулярна мова, визначена у стандартному зображенні, порожньою, скінченною чи нескінченною множиною. Доведення. Відповідь очевидна, якщо зобразити мову як граф переходів детермінованого скінченного акцептора. Якщо існує простий шлях від початкової вершини до будь-якої кінцевої вершини, то мова не є порожньою. Щоб визначити, чи є мова нескінченною, необхідно знайти всі вершини, які є основою деякого циклу. Якщо будь-яка з них розташована на шляху від початкової до кінцевої вершини, то мова є нескінченною. В іншому випадку мова скінченна. Запитання про рівність двох мов чи про збіжність двох мов, я кажу, що дві мови збігаються, є також важливим практичним запитанням. Часто існує декілька означень мови програмування, і нам потрібно знати, чи, незважаючи на їхній різний зовнішній вигляд, вони точно визначають ту ж саму мову. Загалом це складна проблема, і навіть для регулярних мов аргумент неочевидний. Неможливо сперечатися про порівняння речення за реченням, оскільки цей алгоритм працює лише для скінченних мов. Також нелегко знайти відповідь, дивлячись на регулярні вирази граматики чи детерміновані скінченні акцептори. Елегантний розв'язок використовує властивості замикання.
Давайте ми його сформулюємо у вигляді теореми. Теорема 4.14. Враховуючи стандартні зображення двох регулярних мов L1 і L2, існує алгоритм для визначення того, чи L1 дорівнює L2, тобто чи мови L1 і L2 збігаються. Використовуючи мови L1 і L2, ми визначаємо мову L3, яка є об'єднанням мови L1 в перетині доповнення до L2 і мови L1 доповнення до L1 в перетині до L2. Позаяк клас регулярних мов замкнений стосовно теоретиком множинних операцій, то мова L3 регулярна. І ми можемо знайти детермінований скінченний акцептор M, який розпізнає мову L3. Коли ми маємо детермінований скінченний акцептор M, то можемо використати алгоритм у теоремі 4.13. Це теорему, яка стверджує, що існує алгоритм для визначення того, чи регулярна мова, визначена у стандартному зображенні, є порожньою, скінченною чи нескінченною. І ми використаємо цей алгоритм, щоб визначити, чи мова L3 є порожньою. Але знаємо, що L3 є порожньою тоді і тільки тоді, коли L1 збігається з L2. І це випливає з цієї формули. І завершує доведення нашої теореми. Результати, отримані в цій лекції, є фундаментальними, незважаючи на те, що вони очевидні. Для звичайних мов можна легко відповісти на запитання, поставлені в теоремах 4.12, так? Тобто за яких умов стандартного зображення будь-якої регулярної мови L над алфавітом сигма і будь-якого слова W над алфавітом сигма існує алгоритм для визначення того, чи є слово елементом мови L, тобто алгоритм членства. Так? Теорема 4.13, яка стверджує, що існує алгоритм для визначення того, чи є регулярна мова, визначена у стандартному зображенні порожньою, скінченною чи нескінченною множиною. І теорема 4.14, так, що, враховуючи стандартні зображення двох регулярних мов, існує алгоритм для визначення, чи ці мови збігаються. Але ці запитання не завжди, але це насправді, використовуючи ці теореми, це не завжди так, коли ми маємо справу з іншими сім'ями мов. Пізніше ми ще декілька разів зустрінемо подібні запитання. Трохи передбачаючи, ми побачимо, що відповіді стають дедалі складнішими і зрештою їх неможливо знайти для певних класів мов. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротесеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції. До побачення.